Жили на світі чоловік та жінка, і в них було сім синів. Але ті сини не жили в згоді, а завжди ворогували та бились поміж собою. Мати сердилась за те на них. Одного разу поїхав батько у ліс по дрова, а мати лишилась дома сама з хлопцями та за щось так розсердилась на них, що не знала, як і вилаяти. Та з гніву сказала, що вони гайворонами поставали. Але не встигла вона ще й сказати цього, а хлопці вже поставали гайворонами та й зникли десь далеко в лісі. Там була якась порожня хата, в якій вони й посідали, а в тій хаті зробилось так, що вони могли знову стати людьми. Крім них нікого більше не було в цій хаті. Оселились вони там і почали працювати та господарювати всі гуртом. Був між ними один такий мудрий, що поробив усім братам рушниці. Вони ходили на полювання та вбивали там різних птахів та звірів. З того вони мали м'ясо, а на хліб заробляли. Якого знаряддя їм треба було, то все самі робили. Довго та гірко плакала мати, як полетіли сини з дому. Коли б хоч одну дитину мати в собі в хаті, казала вона. Незабаром після того народилась у неї дочка. З часу, як полетіли хлопці від свого батька, минуло вже тринадцять років. Дівчинка підросла і гонила худобу на пашу, а чужі діти дражнили її гайвороням за те, що її брати гайворонами поставали. Покинула дівчина волів пасти та пішла по світу шукати братів. Ідучи лісом, зайшла вона далеко так, що вже годі назад вертатися, та, блукаючи по лісі, натрапила якось на одну хатину, де жила стара місцева ненька. «Звідкіль ти, дитино, зостанься тут жити», – каже їй місяцева мати. «Не можна мені тут жити, бо йду братів своїх шукати», – відповіла їй дитина. «Не знаю ж я, де твої брати живуть», – каже дівчині місяцева мати. «Ось як прийде додому син мій, то я спитаю його, в якім краю живуть твої брати». Прийшов молодий місяць додому, питає мати його, і він каже: «Я ще не був там, але, здається, вони в тім краю, де сонце гуляє». На другий день місяцева мати, нагодувавши дівчинку, звеліла синові відпровадити її до сонця. Прийшла дівчина до сонечка в хату, там теж була дуже старенька сонечкова мати. «Куди ти йдеш, дитино моя?» – питає вона. «Я йду братів своїх по світу шукати, яких моя мати прокляла, а вони поробились гайворонами та й полетіли», – відповіла на це дівчина. «Не чула я про це нічого, може, хіба сонце знає?» – каже сонцева мати. Прийшло сонце додому, мати й спитала у нього про братів гайворонів. «Ні, не знаю», – відповіло сонечко, – «певно, мені ще ніколи не доводилось гріти в тому краю». Нагодувала дівчину сонечкова ненька та й загадала синові відвести її до вітрової неньки. Прийшли вони до вітрової неньки, вона теж нагодувала дівчину, а потім і спитала, куди вона йде.
Іду своїх братів шукати, відповіла дівчинка. Вітрова мати теж не чула про це, і як прийшов її син додому, спитала його, чи не знає він, в якому краю живуть сім братів, що стали з людей гайворонами. Знає, кажу вітер, бо як змочив мене дощ, то я роззувся й повісив сушити онучі біля комина у тих братів. А сам оце прийшов додому спочивати, каже йому вітрова мати. Тут є одна дівчина, що зве тих гайворонів своїми братами. Треба, щоб ти завтра вранці відвів її до них, каже вона синові. Вранці, як дівчина встала, вітрова мати нагодувала їх, а потім вітер взяв її на плечі та й приніс до тієї хати, де жили брати. Але їх на той час не було вдома, певно, пішли десь у ліс з рушницями. Вітер лишив тут дівчину, а сам забрав онучі та й пішов собі гуляти по світу. Опівдні повернулись брати додому. Наймолодший з них, що варив сьогодні обід, вийняв із печі страву та побачив, що вона порушена. Еге, брати мої, здається, що наш обід хтось куштував, каже він. Хто ж то міг куштувати, кажуть йому брати. Ми вже стільки років тут пробуваємо, але крім нас, здається, нікого тут не бачили. Пообідали вони та й знову пішли. Зостався дома другий брат вечерю варити, бо у них уже так було заведено, що з півдня готували собі страву на вечір. Зваривши вечерю, подався й він за братами в ліс. Як вийшов з хати, то дівчина, що була сховалась під ліжком наймолодшого брата, вилізла звідтіль, з'їла тієї страви та й знову заховалась, але вже під ліжко другого старшого брата. Як зібрались брати на вечерю, той другий брат, що варив вечерю, каже, що страва порушена. Певно, знову хтось куштував, каже він братам. Брехня, то тобі так здається, каже третій брат. Повечеряли брати та й полягали спочивати. І снилось одному, що начебто до них сестра прийшла в гостину. Як повставали брати вранці, то почали розповідати, кому й що снилось вночі, той і розповів їм свій сон. Зготувавши собі снідання й обід та поснідавши, подались вони на роботу. Дівчина вилізла із своєї схованки, з'їла трохи страви із обіду, а потім знову сховалась вже під третє ліжко третього брата. Опівдні посходились брати на обід. Знову, брати мої, страви менше стало, здається, що хтось таки куштує її потроху, каже їм уже третій брат, що варив обід сьогодні. Та хто там має її куштувати, коли ми живемо тут уже стільки років, але за цей час ніколи не бачили в цих краях ще жодної живої душі. Загули в один голос всі брати. Пообідали вони та й подалися знову в ліс. Четвертий брат лишився вдома варити вечерю, а зваривши, пішов собі за братами. Зібрались вони на вечерю додому, але бачать, що страви знову менше, ніж зварено. Посідали вечеряти та й балакають поміж собою. Це диво, вже кілька разів хтось поділяє з нами снідання і обід і вечерю. Тут щось таке є, давайте пошукаємо.
Почали дивитися скрізь по хаті, а потім і під ліжка заглядати, аж під ліжком третього брата знайшли дівчину. «Встань, дівчино, чого ти тут шукаєш?» – питають вони у неї. «Я шукаю братів своїх, яких мати прокляла, що вони стали гайворонами, а воно так і сталося. Це мені батько сказав, але його тоді не було вдома, він поїхав у ліс по дрова», – почала вона розповідати братам. «Та як твої брати гайворонами поставали, то нащо ж ти батька покинула?» – кажуть вони дівчині. «Бо мене діти гайвороням дражнили, як я, бувало, ганяла волів на пасовисько». Тоді упевнились брати, що дівчина правду їм каже і що вона справді таки сестрою їм доводиться. «Зоставайся тут жити з нами», – кажуть вони їй, – «варитимеш нам їсти, а ми всі гуртом будемо на полювання ходити». Лишилась вона. Брати дуже ласкаво поводились з нею, шанували її та одягали у розкішну одіж, яка личить молодій гарній дівчині. Жила вона так років зо три, а по, аж по трьох роках става, сталося в тім лісі нещастя. Раз убили брати дику козу, а то не коза була, то була дочка баби Яги. От баба Яга й поклялась відомстити їм. Одного разу, коли дівчина була сама вдома, прийшла туди погана баба, принесла з собою коралі, показала їй через вікно та й каже: «Дівчино, може б ти купила у мене оці коралі?» «Добре», – відповідає дівчина, та взяла грошей і віддала бабі, а та взяла їх та й пішла собі геть. Як наділа ж дівчина ті коралі собі на шию, то вони відразу й задушили її. Позбирались брати на обід і бачать, що сестра їх лежить нерухома на землі. Розуміючи дещо в лікарських справах, як зараз заходились вони гуртом біля неї, знайшли коралі, розірвали їх, і стала вона помалу дихати, а потім почали розтирати її тіло і таки врятували дівчину від смерті. Як встала вона, то брати сказали їй, що вона нікому і ніколи не показувалась. Зосталась вона знову господарювати, як і вперше. Минуло півроку, а та проклята баба знову прийшла, принесла з собою хороше червоне яблуко та й каже: «Може, ти бажаєш яблук, дівчино, то на тобі оце одно». Знову дівчина дістала гроші та віддала бабі за яблуко. Потім откусила шматочок його та й подавилась. Упала на ту лівку посеред хати, та по одному тільки й можна було примітити, що вона жива, ба ще дихала, хоч і дуже рідко. Прийшли брати з поля, почали оглядати її, щоб довідати, що це таке вдруге нашкодило їх сестрі. Пошукали, та так нічого й не знайшли. Дуже жалко їм стало сестри, та що ж мають діяти? Зробили вони з кришталю труну зі срібними ланцюжками, поклали туди мертву сестру, але не ховали труни в землю, а повісили у лісі, неначе колиску, поміж двома деревами на тих ланцюжках. А самі з жалю та туги за сестрою померли. А один царський син, ще не жонатий, пішов зі своїм челядинцем на полювання у той ліс та й заблукав там. Тож проблукали вони лісом аж три місяці і за цей час ані однієї живої людини не побачили тут.
Ненароком якось наблизились вони до того місця, де між деревами висіла кришталева труна, і заночували там недалечко. Уночі той царський син побачив, що між деревами неначе щось михтить. Та й каже челядинцеві: «Ану ходімо, лиш подивимось, що це таке михтить між деревами». Пішли на те місце, аж бачать, що то кришталева труна. Як розкрили її, то побачили, що там лежить дуже гарна мертва дівчина. Почали вони прислухатись, чи не дише часом, і довідались, що вона ще зовсім не умерла, бо у неї під плечима ще було тепло. Звелів царський син челядинцеві відв'язати від дерева ланцюжки, щоб спустити труну на землю. Як відв'язав він один ланцюжок, то отой якось несподівано висунувся у нього з-під рук, і труна впала та так сильно вдарила, що у дівчині той шматочок яблука відразу вискочив. Встала вона та й розповіла їм, як це трапилось з нею. Потім поховала вона у землю братів, що тут недалеко лежали, та й пішли всі троє геть з лісу до міста, де жив царевич. Незабаром після цього царевич одружився з дівчиною, але у нього була мачуха, що дуже ненавиділа його. От раз вона й каже цареві, своєму чоловікові: «Чи ти бачиш, що твій син робить? Якусь жебрачку надибав собі та й одружився з нею. Хіба ж то можна так тримати у своїх покоях?» Дуже хотіла мачуха звести з світу невістку, але ніяк їй це не вдавалося, бо царський син дуже кохав свою жінку і доглядав за нею, як за своїм оком. «Як не згубить твій син свої жінки, то згуби їх обох», каже мачуха цареві. Звели повісити їх або розстріляти, а як не зробиш цього, то я тобі не жінка, ти мені не чоловік. Мусив таки цар послухати її. «Слухай, сину, як ти не відведеш своєї жінки туди, звідки узяв її, та не уб'єш її, а до того ще не принесеш її серце, очі й обидві руки по лікті, то я мушу убити тебе самого», каже він своєму синові. Покірний був царевич, заплакав він гірко та й пішов із своєю дружиною на край світу. Слідом за ним побігла й царська собака. Вистрелив він і вбив собаку, потім вийняв з неї серце та очі, але не знає, де йому ще й руки дістати, щоб не відрубати у жінки. А вона й каже йому: «Коли вже моя доля така, що я мушу так мучитись, то відітни мені вже руки, бо без цього ти сам маєш загинути». Дуже плакали вони обоє, як царевич відрубав їй руки, шкода їм обом було тих гарних білих рук, та що ж діяти? Скінчивши цю справу, царевич пішов додому і поніс із собою руки, очі та серце, щоб показати батькові та мачусі, що він убив свою кохану дружину. А та сердешна пішла собі, плачучи без рук. Як же вона житиме на світі, коли їй нема чим навіть страви до рота покласти? Блукаючи отак, прийшла вона до однієї річечки, нахилилась та напилась води, а потім лягла собі на бік відпочивати. Несподівано якось обрубок руки, що був обкутаний рядном, зсунувся та й вмочився в воду, і вмить рука у неї виросла. Побачивши це, вона й другий обрубок вже сама намочила, і так у неї знову виросли обидві руки. Тепер, подумала вона, піду до тієї хати, де я жила з братами, та й зостанусь там жити.
Живе вона та й журиться про те, що їй доведеться робити, як родиться у неї дитина, бо вона дитини чекала, певно, загинуть обоє. А якби не дитина, то вона б, здається, зосталась тут навіки жити. Прийшов час, і вона родила двоє дітей відразу, та обидва хлопчики. І такі гарненькі були сини її, один мав на чолі такий знак, як сонечко, а другий, як місяць. Минуло кілька часу, і старий цар та мачуха померли. Зостався тільки їх син та й почав царювати. Але невеселе було йому те царювання без своєї дружини. Якби я знав, каже він до себе, де вона тепер, то хоч у неї немає рук, але взяв би її та годував власними руками, бо сам же й відрубав їх у неї. Ходім лиш шукати її, каже раз молодий цар своєму челядинцеві. Та й пішли обоє у ліс. Отож, шукаючи, дійшли вони лісом до того місця, де він знайшов її у кришталевій труні. Тоді вже вечоріло. Він і згадав, що тут недалеко є та хата, в якій жили перші брати Гайворони, та й пішов з челядинцем туди на ніч. Тепер у цій хаті жила якась жінка з двома хлопчиками. Постелила вона цареві на полу, а челядинцеві долі. Сама ж лягла на лаві, а дітей обох поклала на лежанці, бо їх завжди клала на окремій постелі. Цілу ніч у хаті горіла свічка. Дуже гарно молодому цареві спати на полу, а його челядинцеві було гірше на твердій долівці, і він часто прокидався вночі. Як заснув цар, то одна рука його звісилася додолу. Тут один з хлопчиків почав щось плакати та кликати маму, а вона й каже начебто сама до себе: «Не плач, сину, я зараз підійду до тебе. Треба йти батькову руку, що звісилась на постелю, положити». Челядинець і почув це. Ранком вона хутко встала, щоб гостям снідання зварити. Цар з челядинцем повставали, поснідали, а потім і пішли в ліс. Прийшли вони до того місця, де вчора були, тут цар і каже челядинцеві: «Ох, тяжко жити на світі. Ти знаєш, що якби оце я побачив свою жінку, то, здається, зараз би полегшало та покращило на серці. А чи впізнали би її, якби оце побачили?» – питає той царя. «Впізнав би, – каже цар. От і та пані, в якої ми ночували, теж трохи скидається обличчям на неї, але у моєї жінки рук немає. А нащо ж то, як ви спали, та рука у вас звісилась додолу, то вона сказала своїй дитині: не плач, сину, треба батькову руку знову на постелю положити. То знаєш ти що? Зрадівши, каже йому цар, посидьмо тут, а під вечір підемо знову до неї ночувати. Дуже засумувала господиня, побачивши, що цей несподіваний гість, якого вона з великою радістю приймала в своїй господі, не впізнав її та й пішов знову в ліс, та, певно, вже й не вернеться ніколи, хоч що спитати, хто вона і звідкиля тут узялась. Але настав вечір, і вони прийшли знову. Господиня поклала їх так само, як і вчора, вона аж затремтіла від радості. Незабаром цар навмисне звісно звісив руку на долівку, вона підійшла, взяла його руку та й поклала біля нього як слід. Тут він обійняв її, пригорнув до себе, а потім і питає ласкаво: «Чого ж ти так піклуєшся про мене, господине? Ти ж мій чоловік, що відрубав мені мої руки», – відразу відповіла вона, зрадівши, що її спитали про це. «То скажи ж мені, серце, як це сталося, що у тебе знову є руки?» – спитав її цар. «Я добула їх в одній річечці, до якої схилилась води попити», – каже вона. «А діти?»
Діти це близнята, та ти, певно, й сам добре розумієш, відкіля вони взялись у мене. Тоді прийняв цар молоду царицю свою, прийшли вони додому і поклялись обоє до віку не розлучатись.